У нас товариства мало зібралося, але серед них не патріотів, звичайно, немає. Як я вперше познайомився з Семененком, звичайно, не очно, а заочно, Десь у, це було в 65-му році, коли ці шістдесятники працювали, коли гоніння на них було велике з боку радянської, радянської держави, коли їх заарештовували, кидали в чорми, але вони не каялись. І ось одного разу мені потрапила газета Молодь Україна, де була розрахована велика стаття про, про поезію Василя Симоненко. І серед тих е, прозаїчних, так би мовити, рядків е, були поетич... було поетичне слово Василя Саманевка. І оця література е, Молодь України мені вперше відкрила талановитого, можна сказати, геніального народного українського поета. Я взяв цю газету з собою в 9 клас. Тоді якраз де, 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 працював дев'ятикласниками де де і е, почав зачитувати. Вони, знаєте, це був 9Б клас, потім 10Б. Вони настільки пронялися духом цієї поезії, що почали мене питати, а де знайти де її? Кажу, ви знаєте, що я... Немає його першої збірки. Я, Давайте будемо разом шукати в літературних джерелах, в журналах Молоді, Вітчизна і інших газетах. І може таким багато знайдемо. Вони, вони запам'ятали ці слова і самі без мого відома. Підготували літературний вечір, присвячений пам'яті е, талановитої людини. Ну, Це було, по-моєму, в 66-му році, мені здається, в, ті, в ту пору, чи, чи весною, трошки пізніше. І кожен із 30 чи 32 учнів цього класу. У класи були завжди великі в першій школі. Кожен з них вивчив по два вірші. Мало того, і, і читав. І хлопці, і дівчата. Хлопці не дуже того захоплювалися поезією, але кожен з них вивчив. І, і невеличкий коментар робили. От, що їм сподобалося і так далі, Уявіть Уяви собі тридцять, приблизно чи 32 учні, скільки вони могли знайти поетичних. Поезії, щоб кожен, кожен вивчив це більше, більше 60-ти, бо по поетичне слово не повторювалося, поезії не повторювалися. Але це були, маєте на увазі, середина 60-х років. І ось перед цим вечором, як організованим десятикласниками, мені один вчитель зауч каже. Що приходили із відповідного органу, один приходив, і питав, хто в першій школі пропагує Симоненка. Хто пропагує Симоненка? Я кажу, ви напевно сказали, що я. Каже, ні. Я каже, не знаю. Я тоді чергував, коли той вечір відбувався в спортзалі, я чергував по школі. І, і, і пам'ятав оце застереження. І я так прийду в спортивний зал, подивлюся, послухаю поетичні рядки, ось як вони гарно читають. Ну, відійду трохи, ніби між іншим, потім знов і так далі. І Ще є ті учні, якби вони були присутні, мабуть би е, пригадали е, цей, е, цей цікавий, е, самочинно організований вечір. Я не знаю, можливо, класний керівник, е, але я думаю, що вони самі під впливом прочитаного е, е, газети. Далі. Е, мені після смерті Василя Сомоненка через кілька років довелося побувати в Шевченковому краї. Е, е, я сам кінчав Берестецьку середню школу, там недалеко козацьке могил за 5-6 кілометрів. І зі мною вчився Олександр Ожуркевич, на жаль, його немає. Це мій Друг е, шкільних років з 5 по 10 класу. І от ми двох. Без всякої путівки сіли в Рівному він приїхав до мене в Костопи, сіли в Рівну і поїхали на Київ, на, на, на Канів і на батьківщину Шевченка, і ми блукали приблизно десь два тижні. Ось. На, в школах нас е, зустрічали як е, неорганізованих мандрівників. Е, е, Давали можливість десь переночувати, чи то, якщо немає готелі, то в школі, десь там на лапчинах, чи деться, на диванах і так далі, і тому подібне. І от ми декілька днів побували в Черкасах. Скупалися на Черкасах. Я, я навіть в Дніпрі загубив свої окуляри, десь вони Ну, Добре, що мій друг мав запасні. але... Але цікаво, він мав запасні е, прозорі і е, темні. То він мені давав, е, значить, е, е, на день прозорі, а на вечір темні. <розорі> ну, це між іншим. Ми побували на могилі. Він е, фотограф-аматор сфотографував і ця. Карточка збереглася, бачите, десь це було, мабуть, 60, я так пригадую, 7 рік. Ось, ось яка, яка могила бересна, талановитого поета. Вже ще не можна збільшити. Ага, добре, значить, дивіться, в бур'янах зірка. Оце весна цей могила його, зірка червона, московська, так, кремлівська, не будемо, як казати, і, і, і там ота як військова тумба, так? І там ледве-ледве я через лупу розглянув що це таке Симоненко там написано, Рупі життя. Отак, так, а що і та і тоді. Десь в тих 60-х роках, в 6-му 27-му році, ми чули від Черкащан, що сталося із 28-річним Симоненком. На 29 му році він помер. Його сильно побили. Аж тепер з'ясувалося, хто і чому. А було в лапках за що? За поезію, чудово. Е, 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 багато художніх е, творів його стали народними піснями. Ось. Е, е, от там дід умер, е, починається поховали старецьного діда. Потім баба Онися. Що він каже, я, я б тій бабі Онисі би пам'ятник не де-небудь, а в Москві. Він це е, по народ, народний поет. Він підносив людей ізнизу. Отих нещасних, які, які в себе крали кукурузу, так би, платили, так би мовити, за свою роботу. Ось. І, і як, як ці слідчі казали, ай-яй, а як вам не соромно красти все корузу і так далі, і тому будівно. <клух> так що про Семеленка можна. Багато говорити. Він народний поет, виходить із народу і йому служив. І ось тут бачите гарні слова. найчастіша душа незрадлива. І оце слово незрадлива в на нас в час війни воно звучить дуже високо. В нього є такі слова де зараз ви кати мого народу. Це 60-ті роки, початок 60-х років. Так ми бачимо, де ті КТ. І знаємо їх навіть прізвища. І хто, хто подумав, що, вони, що Путін розв'яже війну проти України. Мабуть, такого хіба треба було якомусь пророкові бути, щоб, щоб, щоб таке. Але, але ці витоки йдуть з глибини віків. Візьмемо. Іван Грозний, Цар Іван Грозний, чого Грозним називали його? Знаєте чого? Далі Петро І, який кат був український. Далі Катерина II, які пам'ятники поставили і, і, і Сталіну і так далі, і тому подібне. Ось. І ось, а він був патріотом такого важкого знайти. Ось. Оце кілька слів я хотів сказати про е, такого е, чудового, ніжного, щирого поета. Я, я, я перечитував оцю бер, берег Чекань, бо е, е, 60-х років е, я читав перші, то ви знаєте, що я з кожної поезії щось запам'ятав. Так вони хвилювали. Дякую за увагу.